Коротше, все, я пхнув назад. От, тому що, ну, тому що і час, і е, взагалі дозвілля було цікаве, зайшов в цей отуда, там, я так розумію, там можна провести просто цілий день, тому я не наважився, коротше, ходити. Я, блядь, я вже взагалі заїбався. Шукав там півгодини, де цей туалет, блядь, і ледве знайшов, піздець, знову до місцевих треба було звертатись, типу, блядь, чуваки, а де туалет, блядь, вони самі, коротше, піздець. Ну, от. Блядь. Ну і цей. Все я там знайшов. От. Зайшов у магазин, купив там то да сьо. Купив, коротше, собі пайтос новий. Ну, тепер я взагалі як цей якийсь цей е, побутовий е, металіст. Бор- Сива борода, коротше, поїбать. От, купив то да сьо. От. І справа просто в тому, що оце півко, яке я там показував, типу, оце. От, я, з- е, а вже ж я його не допив, тому що воно таке, типу, пф. Я його полишив, типу, на вулиці. Залишив десь в кутку. І думаю, та похуй, ну, типу, заберуть і чи його обоссуть, там похуй. Уже думаю, ладно. От, а там такі дві третини, коротше, залишились з цього пива. Я от бродив, ходив десь годину. Вийшов, а воно стоїть. <laughs> Ну, я його такий взяв, понюхав, типу, ну, думаю, не обіцяли, типу, там, подивився, типу, там нічого не накидали. Ну, коротше, я його почав знову пити. От. Ну і п'ю, а воно, е, воно як е, добре вино, типу, воно так подихало, от, і воно стало ще краще. Ну, от я його і їбашу. Е, І я зараз буду йти домов. От, красивий, як ото цей. Ну, коротше, піду. Ой, яка собака. Тюм, маленька така якась. Шпіц якийсь. Ось. Тобто я буду йти додому, і там ще щось буде. От. Думаю, сьогодні треба все ж таки зробити якийсь селфак з чуваками, то нічого не залишилось. От. Так що. Муа! Муа! Побачимось.